Життя кожної людини складається з багатьох різних моментів, також і з негативних, такі, які треба проходити, які треба долати, інколи їх треба долати впродовж якогось часу. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, тому що там є певне заохочення щодо того, щоб ніколи не опускати рук. Тому що якщо ти живеш в стані чи в ситуації, де постійні проблеми повторюються, і ти з ними борешся, ти даєш собі раду, може наступити такий момент тебе, який називається зневіра. Це коли в тій самій ситуації з тими самими проблемами ти не можеш далі справлятися. Тобі потрібна чиясь допомога, але тобі здається, що Бог спить, тобі здається, що його нема. Апостоли, які були рибалками в більшості своїй, для них це було звичне середовище, човен, буря. Неодноразово, я думаю, вони переживали це, але коли в них закрався страх, страх, що вони помирають, що вони гинуть, вони перестали бачити живого Бога поряд себе. Вони бачили Ісуса, який спить. Вони почали з ним говорити. І що стається на їхню розмову, Господь втихомирює бурю, Він забирає це все, що було навколо них, але питає їх, де ваша віра? Пам'ятай, що біля тебе є завжди Бог, який здатен втихомирити будь-які бурі, які є навколо тебе, ті, які ти звик, які ти проходив, Він тобі просто ще раз може показати, що все, що б не було в твоєму житті, ти можеш пройти, але з його допомогою.